Відбулася чергова сесія Тернопільської обласної ради сьомого скликання. У сесійній залі зареєструвалися сорок дев'ять депутатів. Під час засідання учасники сесії розглянули та проголосували за близько ста питань порядку денного, більшість з яких – господарські. З-поміж іншого розглянули проєкт про проголошення дві тисячі двадцять п'ятого року в Тернопільській області роком Івана Пулюя. Рішення ухвалили одноголосно – усі сорок дев'ять депутатів.
Буде ціла серія заходів, і я думаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ця інформація про життєвий шлях, про наукові доробки, про педагогічну роботу Івана Пулюя стане відома тернополянам, гостям нашої області і загалом як в межах Тернопілля, так і в межах всієї України.
На сесії зареєстрували нового депутата від Тернопільської обласної організації політичної партії «За майбутнє» Дольного Зіновія Богдановича. Він працюватиме у складі постійної комісії Тернопільської облради з питань освіти, науки, молодіжної політики, фізичної культури і спорту. Прийняли депутати важливе рішення щодо загиблого захисника Любомира Крупи.
Це звернення до президента України щодо присвоєння звання Героя України посмертно нашому колезі, депутату Любомиру Левковичу Крупі. Це видатна людина, яка з перших днів пішла воювати за Україну, загинула на Харківщині, дуже багато доклалася до національно-патріотичного відродження України, як і він, так і його родина, батько, мати.
Об одинадцятій п'ятдесят перше пленарне засідання сьомої сесії Володимир Болєщук оголосив закритим.